Всіх вітаю на своєму каналі. Привіт, друзі! Сьогодні в нас ось такий чудовий салатик. Салатик з кабачків, кисло-солодкий він такий виходить, такий пікантненький, в соусі сацебелі. Впевнена, багато хто з вас чув за нього. Може, знаєте, боїтесь робити, не бійтеся. Я роблю подвійну, потрійну порцію. З'їдають все. Кабачки молоденькі, дякую тату. У тата вродили. Бачите, шкірка тоненька, я її зрізати не буду. Потрібен часник, ось така велика головка, приблизно в очищеному вигляді 50-55 грамів. Та соус сацебелі, в мене руна. Це не реклама, ну, як на мене, він найкращий, найсмачніший. Завжди беру його. Потрібно подрібнити часник та нарізати наші кабачки. Я ось так от розрізаю спочатку на дві половинки і потім роблю полукільця такі. Потрібно робити не тоненькі, товщиною десь 1,5 см. І все в кастрюлю одразу. Змішуємо всі інгредієнти. Цей салат чим мені подобається, тому що все в одній кастрюлі. Все змішали, проварили, закатали. Зимою відкрили, просто задоволення. До м'яса, до гарнірів. Так, додали часник, тут у мене сіль, чорний перець та базилік. Буквально чайна ложка, але це за смаком, можна не додавати його. Цукор. В рецепті йде 180 грамів цукра на 2,5 кг кабачків. Я додала 160. Мені так здається краще, але ви за своїм смаком робіть. В кінці спробуйте. Якщо не вистачає, то додавайте. Олія, звичайна рафінована олія, без запаху. Та додаємо весь соус наш. Добре, тепер це все треба перемішати. Та я залишаю в такому вигляді при кімнатній температурі просто на столі хвилин на 30. Мені так здається краще, тому що кабачки виділяють рідину і соуса більше. Можна цього не робити, можна одразу поставити на плиту на середньому вогні тушкувати. Після того, як вони у нас закипіли, потрібно їх варити 25-30 хвилин, постійно помішуючи, щоб у нас всі кабачечки були в соусі, щоб всі гарно протушкувалися. Після того, як пройшло 25 хвилин, додаємо наш оцет, перемішуємо і залишаємо ще 10-15 хвилин максимум, але 10 хвилин завжди було достатньо. Ось бачите, це вони у нас починають кипіти.
Бачите, скільки рідини. Зараз вони усядуть і будуть покриті цим соусом смачним. Ось так виходить. Тут я вже оцет додала і вже зараз стерилізуємо банки і будемо закатувати. У мене ось така штучка від бабусі дісталась, не знаю, як вона називається. Бачите, там в кастрюлі кришки та зверху баночка, чудово, дуже зручно. Користуюся вже не один рік, завжди виручала мене. І все, заповнюємо банки нашою смакотою. Позвем чоловіка, знаєте, щоб він теж не сумував. Ось. Все дуже легко та просто. У нас вийшло 5 півлітрових баночок та буквально ось трішечки на пробу залишилось. Ось така краса вийшла. Укутуємо теплим якимсь пледом, чи халатом, чи ковдрою та залишаємо. І ось така краса. Дякую за перегляд. Мирного неба всім!